Фантазія – це те, з чого людство починало. Колись історії видряпували на камені, потім виводили на пергаменті. А сьогодні їх народжують у ноутбуках і блокнотах. Одні для фарту пишуть фанфіки, інші – цілі світи, де магія працює краще за логіку. Хтось втомлюється після першої сторінки, а хтось зупиняється тільки тоді, коли вигаданий герой починає жити власним життям. Так випадкове хобі переростає у всесвіт, який хочеться дописувати знову і знову. Карина – студентка четвертого курсу КНУ за спеціальністю публічне управління, а також волонтерка благодійного фонду «Сундучок». Допомагає підопічним фонду, організовує заходи для дітей. А якось, зізнається, неочікувано відкрила в собі талант письменниці. На початку Великої війни та й пізніше, під час відключень світла, Карина багато читала. Часто обговорювала прочитане з друзями. Саме вони помітили, що у дівчини надзвичайно розвинена уява. І пожартували, мовляв, їй варто написати власну книжку. Так і сталося. Спочатку була коротка історія, а згодом захоплення переросло у 7 книг за 4 роки, 3 з яких Карина видала власним коштом. Як жанр вона обрала фентезі.
Я боялась це робити, тому що фентезі – це складно тим, що треба створити цілий світ, треба збудувати і минуле цього світу, і майбутнє можливе, і як взагалі воно все працює. Але спробувавши трошки, я зрозуміла, що в цьому щось є, і почала далі займатися цим. Плюс мотивувала себе тим, що на той момент ті, хто були поруч зі мною, хто підтримували і читали те, що я пишу, для них це була додаткова можливість занурити свої думки подалі від поточних небезпек, від військових дій і забути про це, щоб трошки відволіктись на вигаданий світ.
У світі, створеному дівчиною, на окремому континенті живуть два королівства, одне з яких проявляє агресію щодо іншого. Головна героїня – войовнича королева Шейла, яка захищає свої володіння та їхніх мешканців. Карина продумала географію вигаданого світу, міфи, валюту, мову. Не обійшлося і без фантастичних істот.
Істоти Енімо називаються. Їх особливість в тому, що вони дуже схожі на чортів, але трошечки видозмінені для того, щоб їх краще можна було вписати в цю книгу.
Фентезі-історія вмістилася у 3 томи, 2 з яких уже написані та видані. У підсумку королева рятує свої володіння, знаходить друзів та, звісно ж, кохання. Карина каже, під час написання бувало так, що героями керувала не вона як авторка, а навпаки.
Коли вони самі між собою спілкуються без мого контролю, І от саме детально їх описати, іноді ти описуєш і розумієш, що та ну ні, він би так не зробив. Хоча в голові в мене з самого початку уявлялось, що це там якийсь саркастичний, веселий персонаж, який поруч з головним героєм буде бігати, щоб підтримувати сюжет. А у висновку виходить так, що він більше схожий на антагоніста, який буде знищувати все на своєму шляху, ніж на якогось веселого персонажа. Тобто це більше в процесі написання першої чернетки самі персонажі з плином сюжету доповнюють свою історію.
Те саме може стосуватися й сюжету. Часом пишеться зовсім не те, що було задумане на початку.
У мене є книга, яку я написала по чіткому сюжету, і в мене нічого не змінювалося в процесі письма. А є та, яку я написала відсотків на 70, і я в моменті така: ні, мені не подобається, як воно все пішло. І останні 150 сторінок просто стираються і починається робота заново. Тобто це все залежить від того, як буде відчуватись сюжет саме в процесі письма.
Карина не знає, скільки ще буде писати і чи переросте це хобі у справу життя чи заробіток. Проте зізнається, створювати історії дуже любить.
Важко взагалі уявити, щоб у майбутньому в мене не було там фрази «я тобі потім подзвоню, мені треба писати книгу». От воно вже стало частиною мене, яку не хочеться відпускати. І навіть іноді бувають думки, знаєте, а що як в мене вийде почати співпрацю з видавництвом, і я повністю пов'яжу своє життя з цим, а не так, як планувалось 4 роки тому при вступі в університет. Але життя змінюється швидко, все може стати інакше, так що я сподіваюся, що книги будуть зі мною завжди.
Якщо ти не впевнений, що маєш талант до письма, але хочеш спробувати, то треба писати щодня хоча б абзац. Регулярність важливіша за натхнення. Читати те, що надихає. Чим різноманітніше, тим багатший словниковий запас і мислення. Не боятися поганих чернеток. Вони завжди погані, це нормально. Дозволити собі фанфіки, вправи, експерименти. Це тренажер, не сором. Вигадати світ або героя, який тебе реально чіпляє. Коли цікаво самому, пишеться легше. Не чекати ідеального моменту. Ідеальний момент – той, коли ти сів і написав. Показувати текст тим, кому довіряєш. Зворотний зв'язок – це ріст, а не вирок. Пам'ятати, талант – це навичка, а навичка приходить із практикою.